Це вже карасик. Ух! Опа! Ого! А це вже карась. Ух ти, що то якісь хороші. Друзі, це не карасі, це лопати. Карасень.
Всім привіт, любителі риболовлі і гості мого каналу. Сьогодні я приїхав половити карасика на поплавчані вудочки. Наживка в нас кукурудзка. Прикормочку купив, бо в магазині там найдешевша. Йдемо покажу, яка. Фанатік карась макуха і бича кров. Чи ще й руська? Ні. Бича кров зима, тому що вода холодна, ранки дуже прохладні. Друзі, поки я вам показував, я вже лупанув одного карасика. Дивіться, яка краса. Прокльовує. Ну що, поїхали, не будемо тратити час. Йдемо перезакинемо. Таке у нас місце. Тут менш-більш трошки є місце, де закинути. Ставок. Це озеро чисто заросле. Тут бачу, трошки є. Ми тут всі причаїли. І <laughs> поки показував, поплавочок вже в сторону втік був. І реалізували одного карасика. Підкормив невеликими шариками, я думаю, десь скільки, десь 4 штучки я кинув, потім попробуємо ще підкормити, подивимося, як вона себе поведе. Туман, холодно вже, друзі. Жовтень справа серйозна. Йдемо до зими. Лебеді надлетіли були, пополошили нам. Ловлю на карасики, буду ловити на кукурудзку. Нічого не видумую. Може буде якийсь трошки більший у нас. Треба було подивитися, скільки градусів тепла.
Щось поплавки підгойдує. Може, він вже підійшов на прикормочку. Вже би мав підійти, але то, що лебеді були, пополошили. Їх тут з 8 приплив. О. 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 О, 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 о. Давай, лиш не грайся. Ми не любимо, коли з нами граються.
На дві зараз.
Ліво, ліво, ліво. Чого ти не підсікаєш?
На все свій час. Іди сюди. Ну куди ти мені путаєш? Ю-ю. Ого. А це вже карась. Це вже карасик.
Алло. Добре. Так.
Зараз ми їх поставимо у водичку. Опа! Папара-папа. Іди сюди. Ох, це кайф. Це для карася, це і кайф. Ух ти шо. Ух ти шо. О! Друзі, та це лопатина, це карасямби, а не карасі. Від рука. О. Все красень. Все красень, так, все варто уваги. Ой-ой-ой, чорний.
Так, скоренько перезарядимо, не будемо тратити час. Так, карасева рибалка. Це є щось більш душевне, класно. Ну, у нас ліва покльовка. Чому права не? Ой. Що таке? Я збив кукурудзу? М? Права щось піддергується. Мені здається, що з праву вудочку ми не вгадали глибину. Щось в мене таке передчуття. Або, друзі, завелика. Він стоїть на дні і вона той трошки припіднятий, видите, там частіше покльовки. А от тут на дні і воно не дуже. Ну, потім змінимо. Ну, дзьобне лише, дзьобне лише. Підійшла малеча. Ну, яка краса. Лебеді, але вже щось 4. Їх було набагато більше, 8 щось зранку. Поплили. <clears throat> Кайф. Зараз я попробую ще на ті другі вудочці дати. Меншу трошки.
Чуть-чуть меншу. Це вже не перший раз. Припідніме, лиш, припідніме, лиш. Опа! О, все. І ще й водорослі заплив, нічого. Ми тебе витягнемо. О! О, карасям. Друзі, це не карасі. Це лопати. Ось такі красені. На дві кукурудзки шмакає, бакає, бабах, але ух, кайф. Так, не хоче він стояти на одному місці. Треба постійно поплавок рушати. Вже я казав не раз, тут би бокс вудочку з боковим кивком. Але то для мене щось нове, я то. Ну, хоча треба буде попробувати. Іменно от на оце озеро, це. Я не знаю, тут би, певно, з тону. <laughs> Ну, я так приблизно. Тут би добре насмалив. Та що то я навіть не кладу, попробую його трошки піддергувати постійно. Я цей раз трошки ближче кинув. Думаю, то нічого страшного. Він стояв далі, я його підсунув, поклюнуло. Потім ще раз підсунув, ну і ви вже бачили, якого карасика. Він не хоче на місці стояти. Ну, покльовочка, давай, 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 давай. Давай. Ай, я його, певно, витягнув з рота. Ой, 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 ого, ого. А це що таке? Це що за Мобі Дік? О, це вже треба вставати навіть з крісла. А ні, то ще зачепив, ще додає класу. Але я чув, що хороший карасик. О, ох, це якби не нитка на... Уау. Це що за шедеври? Подивіться, що це за лопати тут беру. Це рука.
Це вже серйозні карасики пішли. Ох. Краса. Але сильний такий. Чорний. О, так, перезакидаємо. Що, дві кукурудзки працює і все. Одна кукурудзка не працює. Ще попробуємо якось сюди поїхати манку. На маночку. О, попробувати. Ось таким способом ми лупимо, дубасимо, лупимо карасиків. Та яких карасиків? Це звірі. Але кайф класний. Майже там, де хотів, але хай буде. Хай буде. Пішла хвиля. Трошки пристало, а тільки що вже, от ви бачили, вже витягнули. Ух, карасямбу. Ну що, будемо продовжувати нашу рибалку. В кінці обов'язково подивимося на наш уловчик. Там вже є, ух, карасиків є багато. Подивимося, що нам вийде зловити. Ну, а поки що ми продовжуємо дубасити карасика. У нас половина 12. Ух, і нажарило. Мороз виходить так. Став у нас трошки клювати карасик. А ні, щось клює, ліва вудочка. Я б сказав, більше грається з вудочкою, з наживкою, ніж так, як ранком хапав. Ну, більш впевнені покльовки зранку.
Ну, нам все одно вийшло надубасити його. Ми зараз ще зловимо. Це мови немає. Там так прижарило сонце. От, це во містечко в холодочок. Попробуємо. Поки там сонце, жара. Попробуємо тут в холодочку. Тут дерево є, воно дає тінь, воно може сидіти, карасик може сидіти тутка. Попробуємо його підсікнути тутка. Кинемо трошки корму. Так, тепер головне нам тут закинути це. Будемо трошки тихіше, бо тут далі ми не тягнемо. Ну, я думаю, що вона тут в холодочку сидить, бо там трошки стало клювати. Нам далеко і не треба, в принципі. Ось так нам достатньо. Попробуємо його віднайти тутка. В холодочку. Я казав, що він тут в холодку є, але я вже щось зачепив, друзі. Тягну чи зійшов? Ого-го, я тут. Він зійшов. Жалко. Нічого, нічого. Не хоче. Не хоче, не хоче. Йдемо на наше місце. Попробуємо там ще. Йдемо на наше містечко. Ми вже на нашого поплавка нема. <laughs> Прийшли ми тільки з того місця, у наш поплавочок, дивіться вже. А тут вже є карасик на наш готовий, навіть не треба підсікати. Ух ти що? Ух ти що, то якісь хороші. Друзі, це не карасі, це лопати. Карасень. Цей жадібно взяв.
Давайте вже ми цю теж перезарядимо. Думаю, такі дві більші. Опа, клас. Это клас. Прийшли на готового карася. І вітер. Чухай стоїть там. Теж добре місце. Так, що у нас тут каже? Давайте вже і тут свіженьку поставимо кукурудзку. Руки вже грязні. О! Ось воно. Угу, це теж класно закинули. Ох, і влупив на ліву вудку і далі лишає. <clears throat> Чого? Тільки один, то, що менший карась і він не годен, то засіктись. Ну, два кукурудзка, я вам сказав. Ох ти що! Ох ти що, прощолкав я. <laughs> Зараза. Ух ти що, але гарно аж під воду. Це перша покльовка, коли аж цілого поплавка раптово під воду затягнув. Може бути і щось менше, нічого не кажу. Ось там, ось там, ось там, якщо ти ще встань. О. Подивимося, подивимося. Карасики бомба! Такі, ух, чорняві, золоті, такі грубенькі, горбаті. Сила, а який кайф то вивожувати. Цукерочка, коротше, рибалочка, цукерочка. Карпова рибалка, то вона прекрасна собі своїм. Ну, як ти там на 3,90 карповську вудку тягнеш, то це не то. От як ти карпа тягнеш на вудочку, я тягнув я амурів вечором. Ох, то було. Тих рибалок в мене є там на каналі.
В першій годині пам'ятаю, як лупанув 4800 амур мав. Це на вудочку. Ну от на одну, на цю або на ту вудочку. І бюджетна. Копійки коштують ці вудки. Поплавки собі поробив світящі. Вночі гарно їх видно. Дрімаєш, відкрив око, світиться. Два. Добре. <laughs> Відкрив око, одного нема. Підсікаєш. І тоді 8 минут я, по-моєму, 7 чи 8 минут я його тягнув. Ну, той адреналінчик я довго пам'ятати буду. Це на вудочку. І теж дві кукурудзки. Ну, інколи чіпав три, а переважно дві. А карасева рибалка, це, ну, вона така душевна, собі сидиш, там особливо не треба напрягатись на прикормки. Ой, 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 ой. Що це таке є? Що це таке? Два рази. І воно його майже положило. Це десь карась думає, менше говори, а? Дивися добре за поплавками. <laughs> Ей! Вставай. Так і тут, де ми закормив, зліва більше я дав корму, більше. Ну і справа, ну, менше, набагато менше оця справа вудка клює. Там або більша галявинка є обросла. Ну, щось вона більше любить там злівіше. А ні, от і правіше. От і правіше, давай, давай, вже не грайся хоч на правій вудці. Ну що, банда, будемо завершувати, напевно, нашу помаленьку рибалочку. Я вже одну вудочку змотав, пригріло дуже сильно сонце. Покльовочки у нас були класні, карасі у нас шикарні. Працювала та зимна прикормка бича кров і макуха карась. Ловили вона кукурудзку бабусину. Зараз ще секунду, бо вже щось дьоргало. Ви знаєте, яке то. А ще трохи, а може вдруг. <laughs> Ладно, змотуємо цю вудочку. Змотуємо вудочку і йдемо діставати наших карасів. Карасямбів. Рибалка. Рибалка, ну, просто супер. Ну, я це не можу передати. Емоції клас. Карасів натягався. Ну, я би не сказав, що карасі такі маленькі. Карасі хороші, чорні, золотисті. Ну що, поки йдемо діставати наш садок, підпишіться на канал, поставте лайк, хто ще не підписався. Вам не важко, мені приємно. Ух! Ми то висипемо. Получилось нам наловити ось таких карасиків. Ось таке наше місце. Ми обов'язково сюди ще приїдемо. Ну а всім, кому сподобалось відео, підпишись обов'язково на канал, постав лайк. Всім до скорих зустрічей!